28 червня Україна відзначатиме День Конституції. Основному закону держави виповниться 20 років. Нині в усіх містах нашої країни відбуваються концерти та виставки. З нагоди свята урочисті заходи провели і в Чернівцях.
20 років в нашій Конституції, у нашій незалежній Україні, в нашій соборній Україні.
Саме з цієї нагоди під музичну композицію «Реве та стогне Дніпр широкий» керівництво області, навчальних закладів краю разом із пересічними чернівчанами поклали квіти до пам'ятника Тарасові Шевченку.
Звичайно, це радісно, що люди зібралися, що люди розуміють, наскільки це важливі закони нашої України. Але, звичайно, закони дуже гарні писані, але коли ми бачимо по телебаченню і в своєму житті, що часто ці закони порушуються.
Також з нагоди свята в обласній філармонії провели концерт та нагородили містян званнями.
Ірина Стиць, заслужена артистка України.
Нині потрібні зміни до Конституції, бо в основному законі суспільства і держави є складні розділи і щодо судочинства, і загалом правоохоронної системи. Але найбільш недовершений – місцеве самоврядування, розповідає Інга Маковецька.
І зараз наша країна знаходиться в такій активній фазі глибинного реформування. І тому я думаю, для того, щоб здійснити ці реформи, зараз, саме зараз прийдеться щось і змінювати в Конституції, тому що я думаю, що народні депутати будуть на це зважати і будуть щось змінювати.
Анастасія Лященко, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.